Hi there! Вітаю! Сьогодні на уроці ми будемо вчитись говорити про свої плани та наміри на близьке майбутнє, і допоможе нам в цьому конструкція going to. Разом з тим ми ще вивчимо багато нових корисних слів та виразів. Тож починаємо. Конструкція going to вживається для вираження майбутнього плану або наміру, тобто те, що, скоріше за все, відбудеться. На першому місці стоятиме дієслово be, яке в реченні змінюється в теперішньому простому часі на am, is, are, в залежності від особи. Але в даній конструкції дієслово to be слугує допоміжним і воно не перекладається. Going to означає збиратися щось зробити. Після going to ми ставимо дієслово в першій формі. На другому слайді ви можете бачити, як ця конструкція вживається в реченні. Ну, наприклад, вона збирається плавати. She is going to swim. Після конструкції going to наступне дієслово вживається в своїй інфінітивній формі. Наприклад, I'm going to pack my bag. Я збираюсь пакувати свою валізу. They are going to swim. Вони збираються поплавати. She is going to read a book. Вона збирається прочитати книжку. Щоб утворити заперечення, достатньо поставити частку not до допоміжних дієслів am, is, are. I am not going to pack my bag. Я не збираюся пакувати свою валізу. Нагадую, що заперечувальна частка not ніколи не скорочується разом з дієсловом am. На відміну від are та is. They aren't going to swim. Отже, тут not можна скоротити. She isn't going to read a book. Вона не збирається читати книжку. А в питальних реченнях am, is, are виносяться перед підметом. Am I going to pack my bag? Я збираюсь пакувати свою валізу. Are they going to swim? Вони збираються плавати. Is she going to read a book? Вона збирається читати книгу. Ну ось і всі правила. Давайте тепер спробуємо подивитися, що ми можемо сказати на практиці. Let's look at the first picture. Подивимось на перший малюнок. What is she going to do? Що вона збирається робити? She is going to sunbathe. She is going to sunbathe. Вона збирається засмагати. Тепер перепитаю. Вона збирається засмагати? Is she going to sunbathe? На таке питання треба дати або позитивну, або негативну відповідь. Наша коротка відповідь будується за допомогою допоміжного дієслова am, is або are. Отже, ми кажемо yes, she is. Не потрібно казати yes, she is going. Просто yes, she is. Наступне. What are they going to do? Що вони збираються робити? They are going to get away for a weekend.
Вони збираються поїхати кудись на вихідні. Перепитаймо. Are they going to get away for a weekend? Yes, they are. Our next picture. What is she going to do? She is going to pack a suitcase. Вона збирається спакувати свої валізи. Is she going to sunbathe? Вона збирається засмагати? No, she isn't. Ні. She is going to pack her suitcase. Що в нас на цьому малюнку? What are they going to do? They are going to swim. Are they going to swim? Yes, they are. Стійкий вираз take photos – фотографувати. Запитаємо. Is he going to take photos? Yes, he is. Так, він збирається фотографувати. Якби ми запитали Is he going to pack his suitcase? То відповідь була би заперечувальна. No, he isn't. Collect shells – збирати мушлі. Is she going to swim? Вона збирається плавати? No, she isn't. Next picture. What are they going to do? They are going to try surfing. Вони збираються спробувати серфінг. І останнє зображення – try local food – пробувати місцеву їжу. What is she going to do? She is going to try local food. Тепер зануримось в невеличкий контекст. This is Emma. Це Емма. She is 15 years old and she is from London. Їй 15 років і вона з Лондону. She has her summer vacations. У неї літні канікули. Today she is going to travel to Italy. Сьогодні вона збирається подорожувати до Італії. She is going to spend her weekends with her friends. Вона збирається провести свої вихідні з друзями. Отже, яка її мрія? Emma's dream is to. Мрія Емми. І так, що зробити? To swim a lot – багато поплавати. To relax on the beach – відпочити на пляжі. To collect pretty shells – зібрати гарні мушлі. To take photos – зробити багато фотографій. To sunbathe – позасмагати. To read an interesting book – почитати цікаву книжку. To make new friends – завести нових друзів. Є такий стійкий вираз make friends – заводити друзів. Тож Емма дуже схвильована. She's very excited. Now she's going to pack her bag. А тепер вона збирається спакувати свою валізу. She needs many things for her trip. Їй потрібно багато речей для своєї поїздки. Let's see. Давайте подивимось. Отже, what is she going to take with her? Is she going to take a hat? Вона збирається взяти капелюх? Yes, she is. Is she going to take sunglasses? Вона бере з собою окуляри? Yes, she is.
Is she going to take a swimsuit? А купальник? Yes, she is. Is she going to take flip-flops? Вона бере з собою шльопки? Yes, she is. Is she going to take socks? А носки? No, she isn't. Is she going to take a coat? Чи візьме вона з собою куртку? No, she isn't. Is she going to take an umbrella? No, she isn't. Is she going to take towels? Вона візьме рушники? Yes, she is. Що ще їй потрібно? Is she going to take a phone? Yes, she is. A charger? А зарядку до телефона? Yes, she is. Is she going to take t-shirts? Чи бере вона з собою футболки? Yes, she is. Is she going to take sunscreen? Вона бере з собою крем для засмаги? Yes, she is, because she is going to sunbathe. Так, бо вона збирається засмагати. І що в нас лишається? Подушка. Pillow. Is she going to take a pillow? No, she isn't. Маю зазначити, що конструкція going to виражає не лише плани та наміри на майбутнє, а також можливість або вірогідність чогось. Наприклад, It's going to be cold tomorrow. Завтра буде холодно. He's going to be famous one day, believe me. Повір мені, одного дня він стане відомим. Going to може виражати наказ. Наприклад, You're going to do your homework right now. Ти негайно ж почнеш робити своє домашнє завдання. You're not going to say that. Ти не скажеш цього. Також, коли після going to ми вживаємо дієслово руху go, то щоб уникнути тавтології, ми можемо скоротити, відкинувши go. І виходить I'm going to Paris. Якщо конструкцію going to поставити у минулий час з дієсловом was і were, то таким чином ми покажемо плани, які не відбулись. He was going to come to that party. Він збирався прийти на ту вечірку, але, видно, щось не склалось. Почитаємо з вами переписку між Анною та Емою, які діляться своїми планами на літо. Звертаємо увагу на часові вирази. Hi, Anna. I am so excited. I'm going to travel this summer. Я така рада, я збираюсь подорожувати цього літа. On Monday evening, I'm going to pack my suitcase. В понеділок ввечері я збираюсь спакувати свою валізу. I'm going to take a swimsuit, some t-shirts, my sunglasses and sunscreen. Я збираюсь взяти купальник, трохи футболок, свої окуляри і крем для засмаги. Some виражає якусь непевну кількість, трохи. On Tuesday morning, we are going to go to the airport and fly to Italy.
У вівторок вранці ми збираємось їхати в аеропорт та летіти до Італії. We are going to stay in Rome for 5 days, then travel to the seaside. Ми збираємось перебувати в Римі десь 5 днів, а тоді подорожувати до берега моря. I'm going to swim, eat delicious food and take lots of photos. Я збираюсь плавати, їсти смачну їжу і багато фотографувати. End of July, в кінці липня, we are going to come back. Ми будемо повертатись. I'm going to rest before school starts. Я буду відпочивати перед початком школи. What are you going to do this summer? А що ти збираєшся робити цього літа? Що відповідає Анна на цей лист? Hi, Emma. Your plans sound amazing. Твої плани звучать класними. I'm going to stay at home for a few weeks and relax. А я збираюсь бути вдома декілька тижнів і відпочивати. Then I'm going to visit my grandparents in the countryside. Тоді я збираюсь відвідати своїх дідуся й бабусю в сільській місцевості. We are going to go for walks and have picnics. Ми будемо ходити на прогулянки та влаштовувати пікніки. I'm going to read books and play with my friends. Я збираюсь читати книжки і грати зі своїми друзями. At the end of August, в кінці серпня, I'm going to buy school supplies and get ready for school. Я збираюсь купити шкільне приладдя і готуватись до школи. I hope you are going to have a great time in Italy. Сподіваюсь, що ти гарно проведеш час в Італії. В текстах ви побачили різні часові вирази, і тут треба розібратися. Отже, коли ми кажемо вранці, в обід, ввечері, ми вживаємо прийменник in. In the morning, in the afternoon, in the evening, але виняток at night. Вночі буде at night. Якщо, окрім частини дня, ми ще вказуємо день, то на першому місці в нас стоїть день, а отже потрібно брати той прийменник, який вживається з днями. Наприклад, у вівторок вранці, тож ми вживаємо on Tuesday morning, в неділю в обід on Sunday afternoon, в четвер вночі буде on Thursday night. Коли ми говоримо про певний період, ми вживаємо прийменник for протягом декількох днів, for a few days. Запишу вам декілька, це буде a few. Або можна сказати several. For several days. Якщо ми вживаємо in, то це означатиме через певний період, через декілька днів, in a few days. Тут також можна говорити про хвилини, години, секунди. В кінці чогось буде at the end, наприклад, в кінці липня at the end of July, або в кінці тижня at the end of the week. Можна сказати в кінці уроку, в кінці дня, в кінці якогось процесу. На початку, відповідно, буде at the beginning of, на початку уроку, at the beginning of the lesson. В реченнях ви можете зустріти вираз in the end, де стоїть прийменник не at, а in. Артикль читається як the, тому що наступна йде голосна. In the end. Це означає в кінці кінців, врешті-решт, і виділяється комою. Але ми не можемо сказати спочатку як in the beginning. Це буде неправильно, треба сказати at first. Отже, запам'ятаємо ще такі стійкі вирази in the end або at first. Також давайте поговоримо про частоту, як часто ми щось виконуємо раз на тиждень, двічі на місяць, тричі на рік. Ми вживаємо або one time. Time в даному сенсі означає раз, один раз, one time. І в нашій мові ми далі вживаємо прийменник на, один раз на день, на тиждень, на місяць. В англійській мові немає прийменників в таких виразах. Просто one time a week, one time a month, one time a year. Можна казати one time або коротше once. Це одне й те ж саме. Двічі two times або скорочуємо twice. Тричі або чотири рази, далі ми вже просто вживаємо times. Я вже буду закінчувати, але наприкінці уроку хотілося б дати вам невеличке практичне завдання. Як ви перекладете наступне речення? Ми збираємося залишитися в Римі на 5 днів. Ставте на паузу, думайте і перевіряйте. We are going to stay in Rome for 5 days. У вівторок зранку ми збираємося їхати в аеропорт. On Tuesday morning we are going to go to the airport. Звісно, тут можна було би обійтися без тавтології і викинути дієслово go, так як воно повторюється. І буде простіше: On Tuesday morning we are going to the airport. Ми збираємося плавати і їсти смачну їжу. We are going to swim and eat delicious food. Я збираюся відпочити перед початком школи. I'm going to rest before school starts. До того, як почнеться школа. На початку серпня я збираюся поїхати до бабусі. At the beginning of August, I'm going to visit my grandma. В розмовній мові можна почути, як носії мови скорочують going to до розмовного gonna. Отже, після gonna вони вже не вживають частку to, і це звучить швидше I'm gonna visit my grandma. Але це більш розмовний варіант. Чудова робота сьогодні, і на цьому ми завершуємо, а наступного разу підемо ще далі.